Чи думав ти про те, як виглядає твій ідеальний світ? Місце, в якому ти почував би себе максимально затишно та вільно. Що в ньому є? Родина, друзі, бізнес, може, подорожі? Чи можливість самому приймати важливі рішення? Все це може дати тобі партнерство з Herbalife Nutrition. Herbalife – це готова успішна бізнес-модель, завдяки якій багато людей в усьому світі знайшли своє покликання та досягли успіху. За 40 років роботи ми навчили бізнесу тисячі людей, допомогли їм повірити у себе та повністю змінити своє життя. З нами просто стартувати, адже з перших кроків у справі новим незалежним партнером опікується індивідуальний наставник. Він навчає азам бізнесу з Herbalife та просто підтримує протягом усього шляху. Завдяки існуванню нашої власної системи навчання партнери мають можливість відвідувати тренінги та вебінари, на яких найуспішніші міжнародні спікери діляться секретами свого успіху в бізнесі. Для нас не є важливим, де ти перебуваєш. Бізнес Herbalife можна вивчати і будувати з будь-якої точки світу, як офлайн, так і онлайн. А щоб це було максимально просто, зручно та продуктивно, Herbalife створив величезну кількість сервісів. Соцмережі з унікальним контентом, програми та онлайн-майданчики, де кожен може отримати досвід і знання, необхідні для розвитку бізнесу. Ми заохочуємо незалежних партнерів на всіх щаблях бізнесу. Неважливо, досягти великих висот чи тільки починаєш свій шлях з Herbalife. Усі перемоги, навіть найменші, ніколи не залишаться непоміченими. Над виробництвом продуктів Herbalife працюють понад 300 вчених. 50 з них – доктори наук і навіть один нобелівський лауреат. Нам довіряють чемпіони світу, олімпійські чемпіони та цілі спортивні команди. Ми приділяємо велику увагу добору постачальників, науковим дослідженням і регулярно інвестуємо у виробництво та технології. Herbalife – це не просто бізнес, це спосіб життя. Вечірки, подорожі, світські прийоми та чудові заходи. У нас є все, щоб зробити твоє життя різноманітнішим і цікавішим. Світ, в якому ти сам вирішуєш, скільки часу витратити на бізнес, а скільки на відпочинок і сім'ю. Не потрібно відмовлятися від захоплень і хобі, часу вистачає на все. Доходи, які залежать лише від тебе. Хіба не про це ти мріяв? Просто спробуй.